Сьогодні гамак покажу цікавий від фірми Leleka. Думаю, що вам сподобається. Pixy, а розміру XL. Всередині було три наліпки від Leleka. Ось така от штучка, інструкція перед використанням, QR-код потрібно відсканувати і зможете почитати, як встановлювати гамачок. Leleka Pixy розміру XL. Будь ласка, всі характеристики ось тут. Мені головне, що він довгий, 3 метри 145 см ширини, витримує 135 кг і вага зі стропами, повна вага 300 грамів. Взяв собі для того, щоб кайфувати упродовж дня, можливо, трішечки в день поспати в ньому, подивитись на захід сонця і взагалі, щоб отримувати задоволення. Важить він майже нічого не важить, так? А емоцій гарних до моїх мандрівок, до кемпінгу повинен додати. Думаю, він трішечки скрасить мої подорожі. Ось така от задумка. Повне відео вже на моєму YouTube каналі. Переходь, дивись, підписуйся і залишайся зі мною. У мене багато соціальних мереж, всюди чекаю. Дякую.